Наразі в області непроста епідеміологічна ситуація. Це пов'язано з великою кількістю рудої лисиці, щільність якої подекуди в окремих районах збільшилась і перевищує в 5, в 6 і більше разів. Руда лисиця – це основний переносник сказу. Залишається проблема для продовольчої безпеки Кіровоградської області і України, зокрема, це африканська чума свиней. Ця проблема моніторилась і моніториться постійно. Наразі від африканської чуми свиней ефективної вакцини немає в світі, вона розробляється, але ефективність її не доведена. Однак є ефективна вакцина проти сказу. І для того, щоб вирішити цю проблему, оскільки на території області вже майже 10 випадків неблагополучних випадків, пов'язаних з африканською чумою, і близько 200 випадків покусів домашніми тваринами людей. Більше 100 із них були заражені сказом. Цю проблему треба вирішувати комплексно. Що значить комплексно? Це значить, по-перше, слід провести широку інформаційну роз'яснювальну кампанію по необхідності вакцинації домашніх тварин, що робиться на протязі року і проводиться вакцинація домашніх тварин спеціалістами і фахівцями Держпродспоживслужби в Кіровоградській області. Далі слід вжити такий не зовсім гуманний метод, як регулювання чисельності диких м'ясоїдних тварин і дикого кабана шляхом відкриття полювання на них. І третє, це необхідно провести імунізацію диких м'ясоїдних тварин. І наразі ми завершили уже кампанію з вакцинації, імунізації диких м'ясоїдних тварин. Ми розповсюдили на території області 482 тисячі доз вакцин, таким чином покривши майже всю територію області. Обласною адміністрацією за результатами засідань противоепізоотичних комісій та доповідями фахівців Держпродспоживслужби та фахівців управління лісового та мисливського господарства було прийнято рішення про погодження наказів користувачів мисливських угідь про проведення відкриття сезону полювання на диких м'ясоїдних тварин та на дикого кабана. Це не стосується ні фазана, ні зайців, ні копитних тварин. Це вимушений захід, направлений на регулювання чисельності саме тих тварин, які несуть загрозу для життя та здоров'я людей та загрозу продовольчій безпеки області. Полювання розпочинається відповідно до законодавства з відкриття мисливського сезону. Зокрема, це з 1 листопада до кінця року на дикого кабана і до Лютого 2025 року на диких м'ясоїдних тварин. Це лисиця, вовк і шакал, який також з'явився на території нашої області. Не погоджувались накази про проведення полювання з початку повномасштабної агресії Росії, і лише зараз, в зв'язку з погіршенням епізоотичної ситуації, як один із мір комплексного реагування на проблему, було прийнято рішення про погодження наказів користувачам мисливських угідь на проведення полювання. Користувачі – це УТМР, це інші, значить, товариства, зокрема приватні товариства, Ліси України, філії, які також мають мисливські угіддя у складі державного підприємства. Це підвищені заходи безпеки, в першу чергу, це повідомлення в установленому порядку правоохоронних органів, що такий захід буде відбуватися, це повідомлення в установленому порядку представників органів місцевого самоврядування і обов'язково в присутності єгерської служби відповідно до карточок, контрольних карток обліку добутої дичини і всіх правил проведення такого полювання і заходів безпеки. ОВА затверджує накази користувачів мисливських угідь після затвердження цих наказів територіальним управлінням лісового та мисливського господарства. Тільки після того, як всі ці заходи погодять фахівці, від яких залежить і в основному залежить прийняття певного фахового рішення, тільки після того ці накази затверджує ОВА.